Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Бути чи не бути, Рада так і не розглянула питання про відставку уряду. Нові докази. СБУ оприлюднило переговори терористів за 2 хвилини до враження Боїнга. Телефонний тероризм: на Київщині замінували 7 об'єктів. Депутати розійшлися на 2 тижні, так і не розглянувши відставку уряду. Хоча за законом вони мають це зробити у 10-денний термін. Зберуться нардепи аж 12 серпня. Таку заяву зробив віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський. В Раді чекали на письмову заяву про відставку прем'єр-міністра. Однак, попри заяву Кабміну про те, що документи відправлені, до розгляду питання нардепи так і не перейшли.
На превеликий жаль, ми не підтримали пропозицію президента. І я вважаю, що ті проблеми, які сьогодні є, безумовно, можуть бути наслідками того, що у нас нема сьогодні більшості, яка здатна брати на себе відповідальність.
Незважаючи на те, що майбутнє уряду так і залишилося туманним, депутати затвердили ряд законопроєктів. Сьогодні вони вирішили хоча б трохи попрацювати. Події на Сході довели, що не втратив своєї актуальності закон про захист журналістів під час виконання професійних обов'язків. Багато медійників побували в полоні, отримали поранення тощо. Ініціативу посилити гарантії законної діяльності журналістів депутати підтримали. Щоправда, з другої спроби.
Діяльність журналіста на сьогодні є тою зброєю і тою частиною засобів, які допомагають в тому числі наповнювати бюджет, тому що викриття корупції якраз і дає можливість цим коштам спрямовуватись на розвиток нашої держави.
Попіклувалися парламентарі і про дітей. Зокрема, переглянули пункт закону про мобілізацію, де йдеться, що призову на військову службу не підлягають чоловіки, на утриманні яких п'ятеро та більше дітей до 16 років. Згідно затверджених сьогодні змін, мобілізованими не можуть бути ті військовозобов'язані, на утриманні яких є троє та більше дітей до 18 років. Також звільнятимуться від мобілізації особи, на утриманні яких перебуває дитина-інвалід першої або другої групи до 23 років.
Крім того, пропонується звільнити від мобілізації чоловіків і жінок, яких на вихованні і на обслуговуванні і на утриманні
Дайте можливість завершити виступ. Дуже цікавий виступ.
Останню, останню хвилину. Діти, які є інвалідами першої та другої групи. В цьому випадку вік такої дитини продовжується до 23 років.
Жагу до подальшої законотворчої діяльності висловили представники фракції «Батьківщина». Попри те, що Рада йде на міні-канікули, вони заявили, що й надалі протидіятимуть злочинним планам Путіна і не дозволять блокувати законодавчі ініціативи уряду. Зокрема, йдеться про виділення 9 мільярдів доларів на потреби Збройних сил України. Сподіваються нардепи і на ратифікацію угоди з Євросоюзом.
Ми будемо наполягати на внесенні до порядку денного та будемо одностайно голосувати за ратифікацію Угоди про асоціацію з Європейським Союзом, за виділення коштів українській армії, за введення воєнного стану в Донецькій і Луганській областях та проведення виборів на підставі нового закону з відкритими партійними списками.
Не обійшлося під час засідання без витівок Олега Ляшка. Він взяв слово і звернувся до народного депутата Таїсії Повалій з вимогою скласти мандат.
Таєчка, у мене до вас питання. Чому ви там так мовчки сидите? Чи не хочете ви вийти на цю трибуну, розказати, чому ви співаєте окупаційним російським військам? Чому ви прославляєте у Москві, дякуєте їм? Чому ви розказуєте, що для вас гроші дорожчі, аніж патріотизм і громадян?
Лана Маяковська, Артем Кутасов. Соціальна країна. П'ятихвилинку для міністрів сьогодні провів Володимир Гройсман. За рішенням уряду саме він тимчасово виконуватиме обов'язки прем'єр-міністра України. Гройсман запевнив, що міністерства будуть працювати належним чином та наголосив на особистій відповідальності кожного міністра.
Уряд вважає сьогодні, що вкрай необхідно є прийняти рішення, які уряд направив до парламенту, які дозволять забезпечити всі соціальні виплати, а також фінансування з державного бюджету. Ми вважаємо, що це є важливим питанням і маємо надію на те, що парламент повернеться до розгляду тих законів, які вчора не були проголосовані, задля того, щоб їх проголосувати.
Президент сподівається, що емоції вщухнуть і Арсеній Яценюк працюватиме далі на посаді прем'єра. Про це Петро Порошенко заявив в офіційному листі Олександру Турчинову.
Розпад коаліції у Верховній Раді України не є правовою підставою для відставки уряду. Як президент я позитивно оцінюю антикризові зусилля нинішнього Кабінету міністрів України. Розумію, що працює він в надзвичайно складних умовах, з якими не стикався ще жоден інший уряд. Розраховую на те, що гарячі емоції вщухнуть, а гору візьмуть холодний розум та відчуття відповідальності, внаслідок чого увесь Кабінет міністрів України продовжить свою роботу.
Сили АТО продовжують обстрілювати з боку Росії. Як повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, з артилерії були обстріляні прикордонний пункт пропуску Маринівка та два блокпости поблизу Дякова. На підтвердження цього відео артобстрілу з боку Росії в районі Маринівки виклав один з бійців аеромобільної бригади, яка за неофіційними даними все ще знаходиться в частковому оточенні.
Перед этим видели вот с той стороны на территории Российской Федерации колонну. Несколько БТРов и 7 КАМАЗов насчитал тентованных. И вот она проходит колонна, и вот это прикрытие. Веселуха полная.
А тим часом над містом Лисичанськ піднято державний прапор України. Наразі місто повністю контролюється українськими силовиками. У прес-центрі АТО уточнили, що прапор над містом підняли о 22 годині 20 хвилин вчора ввечері. Операція по визволенню Лисичанська тривала 2 доби і була вкрай важкою. Сьогодні МВС та Нацгвардія провели зачистку дрібних банд, які досі перебувають в місті. А от командир спецбатальйону «Донбас» обурений діями місцевої лисичанської міліції. З'ясувалося, що у захопленому терористами місті залишилося багато озброєних міліціонерів, але вони навіть не намагалися протистояти бойовикам.
У звільненому Лисичанську люди плачуть, радіють, дякують. Всю ніч бойові групи батальйону «Донбас» встановлювали контроль за віддаленими ділянками міста. Найбільший сюрприз чекав у місцевому відділенні міліції. У місті, захопленому терористами, нормально сиділа купа працівників міліції, в яких навіть була зброя. На питання, чому не билися, відповіддю було: а що ми могли проти них? На питання, а чому не пішли з міста, у відповідь невиразне мугикання.
Воронезький суд залишив під вартою українську льотчицю Надію Савченко до кінця серпня. Суд відхилив апеляцію захисту, відмовився відпускати її під заставу в 500 тисяч рублів. Адвокати підсудної Марк Фейгін та Микола Полозов заявили про незаконність тримання під вартою, зокрема через те, що так званий злочин був скоєний на території ЛНР, терористичної організації, яка не є суб'єктом міжнародного права. Прокурор висловився категорично проти, так як вона нібито може сховатися і чинити тиск на потерпілих. Дружини та матері бійців АТО перекрили рух одеської траси на Київщині. Близько 40 активісток не пропускали автомобілі. Водіям доводилося їхати в об'їзд. Жінки вимагали від влади якнайшвидше провести ротацію військових та повернути їхніх синів та чоловіків додому. Їхня акція тривала близько 20 хвилин.
Служба безпеки України оприлюднила запис телефонних переговорів бойовиків за 2 хвилини до збиття мирного пасажирського літака «Боїнг 777». Терористи з групи підполковника ГРУ Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ігоря Безлера, він же Бєс, доповіли своєму керівнику про літак, що наближається. Після цього він дав команду оголосити про це нагору.
Николаевич,
4. Да, наемник?
птичка полетела к вам. За облак.
Птичка к нам полетела.
Да, одна пока.
Разведчик или большая?
Не видно за тучами, высоко сильно.
Все понял, принял.
Ага.
Объявите на
Хвиля повідомлень про замінування прокотилася столицею та Київською областю. На спецлінію 102 протягом 15 хвилин надійшло 6 анонімних повідомлень про замінування різних об'єктів у місті Києві. Серед них залізничний вокзал, станція метро «Вокзальна» та приміщення П'ятого каналу. Також було повідомлення щодо замінування шпиталю в місті Ірпінь, де лікуються учасники АТО. На місцях працювали спеціалісти вибухотехнічних служб, кінологи та працівники МНС. Правоохоронці заявили, що роблять все можливе для виявлення причетних до таких повідомлень і нагадали, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Найбільші супермаркети Львова почали маркувати російські товари. Поруч з цінником позначають прапорець країни-виробника. Найближчим часом позначити російський продукт повинні будуть всі крамниці Львова. За словами директора міськдепартаменту економічної політики Ірини Кулинич, такі дії принесуть подвійну вигоду. І покупець може обрати товар на свій смак. А по-друге, буде більший попит на українську продукцію. За словами керівника одного із супермаркетів, економічно це не завдало великих затрат, маркування було виготовлене власними силами і до послуг друкарень не довелося звертатися. Активісти влаштували флешмоб проти російських закладів харчування. За їх словами, далеко не всі кияни та гості міста знають, які саме заклади харчування належать росіянам, тому провели там флешмоб під назвою «Російське вбиває». Акція пройшла під гаслами «Врятуй людські душі, не купуй російські суші». Російську каву випиваєш, власну гідність втрачаєш. А також випити кави філіжанки зустрічай на своїй вулиці російського танка. Одесу затопило через сильні зливи. Деякі вулиці опинилися під метровим шаром води. Зокрема, Балківська та Ольгіївська. Затопило також частину Середньофонтанної та Черняхівського. Крім того, на вулиці Таможина розмило асфальт. Сильні зливи на Одещині не вщухають з учорашнього ранку. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.